Всенародний спротив. В Україні у першу неділю жовтня вітають бійців територіальної оборони. Доєднався до події і Дніпро. На Алеї Слави бійці зустрілися з мером міста, аби отримати привітання та вшанувати полеглих захисників країни.
Відмічаємо у такій камерній обстановці. Сьогодні ми з хлопцями біля меморіалу Алеї Героїв поклали квіти на пам'ять наших загиблих, помолилися, віддали шану прапору України. Хочу виразити слова подяки всім нашим бійцям територіальної оборони, всім тим, хто пішов зараз захищати нашу країну. Тільки до перемоги, тільки разом.
Пам'ять полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання та спільною молитвою. До брил, на яких увічнено імена та обличчя українських оборонців, поклали квіти пам'яті. Боєць Василь – один з тих, хто прийшов цього недільного ранку на алею пам'яті. Чоловік розповідає, що став до оборони з перших днів повномасштабної війни.
Ми вшануємо воїнів, які пали за нашу рідну Україну.
Усі вагони дніпровської підземки після п'ятисот тисяч пройдених кілометрів обов'язково ремонтують. Робиться це у середньому раз на шість років.
При постановці вагона в цех капітального ремонту ми складаємо дефектний акт, де ми проводимо дефектовку усіх деталей і узлів. Потім на основі цього акту ми вже виконуємо заміну та ремонт цих деталей.
Далі його повністю розбирають, і ремонт триває більше двох місяців.
У нас тут відбувається зараз ремонт електричного обладнання, у нас відбувається ремонт покрівлі вагону. Механічну частину візки повністю розбираються, колісні пари повністю розбираються, дефектуються.
Ремонт цього четвертого вагону почали ще у вересні. А от третій уже на початку жовтня буде перевозити пасажирів.
Зібрали цей вагон, і він у нас є як наглядним прикладом, що в нас відбувається в цехі. Цей вагон ми плануємо передати і випустити на обкатку сьомого жовтня.
Навіть під час війни проблем з поставкою запчастин для ремонту немає, стверджують фахівці.
Трошки були затруднення з поставками запчастин, але ми все вирішуємо це в робочому питанні, і ми ще беремо в цьому році п'ятий вагон на ремонт згідно нашого графіку, який буде перехідний на наступний рік.
Останній етап ремонту – це фарбування. Щороку через ремонтний цех проходять мінімум п'ять вагонів.
Промивка системи централізованого опалення, заміна аварійних ділянок та перевірка обладнання – основні етапи перед початком опалювального сезону. Інспекцію провели і у багатоповерхівці на набережній Перемоги, шістдесят.
Будет проведена э, замена запорной арматуры на стояки отопления для улучшения подачи воды в батареи.
Перевіряти готовність устаткування у цьому будинку почали завчасно.
Виконується ревізія всіх задвіжок на рамках управління, це дванадцять штук задвіжок, і ревізія задвіжок на той же системі опалення, це крильові.
До моменту подачі тепла усі будинки в Дніпрі пройдуть перевірку, аби уникнути тепловтрат і аварій.
Обережно, двері зачиняються.
Пані Ольга курсує найпопулярнішими тролейбусними маршрутами міста. Тепер на кількох із них змінили назви зупинок, бо ж дерусифікація.
В основном у людей вопрос, какая это улица теперь Елизаветы. Все. Остальные вопросы люди довольны, что так переименовала. Им главное знать место прибытия.
Якщо пасажири питають, кондуктор всім пояснює, яка саме це зупинка, а інформаційне табло не дає заплутатись.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Королеви Єлизавети Другої. Кінцева зупинка.
Сейчас каждый житель знает, что Старомостовая – это Островского. Так и со временем люди привыкнут, что Елизаветы находится в центре города вместо улицы Глинки.
Під перейменування потрапили шість зупинок електротранспорту, замінили близько сотні маршрутних вказівників. Для тролейбусів старого зразка виготовили статичні таблички.
Перейменування відбулося не тільки, не тільки зупиночних комплексів, це і електронне табло, це і маршрутні, маршрутні вказівники на тролейбусах, це і назви зупинок в програмі «Де-транспорт».
Перейменування на транспортній інфраструктурі вже завершили, тож дніпрянам буде легше вивчити нові назви і звикнути до нововведень.
Ми працюємо вночі, щоб не заважати руху електротранспорту.
Аварійні ділянки трамвайних шляхів ремонтують вночі. Одна з локацій за маршрутом вісімнадцятого та дев'ятнадцятого трамваїв. Насамперед тут замінили шпали, рейки і вклали нові колії.
Саме за постановою п'ятсот дев'яносто ми маємо як підприємство можливість ремонтувати трамвайні колії, замінювати рейки, шпали. Але, звісно, через війну на деякі роботи не вистачає грошей, тому що фінансування в нас немає. Саме за час воєнного стану По місту загалом відремонтовано декілька кілометрів трамвайних колій. Звісно, що це саме аварійні ділянки.
За вересень відремонтували пів кілометра трамвайної колії. Цієї ночі оновили ще тридцять сім метрів.
Цей путь був положений в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Термін придатності вже використався, тому треба замінювати шпали. Міняється за кожну ніч тридцять сім з половиною метрів. Це три звена.
Обов'язково перевіряють ширину колії, відсутність просідань, перекоси та щільність кріплення. І тільки після завершення усіх робіт на колію вийдуть трамваї.
Зараз труби металеві, які тут були, вони замінюються на пластикові труби. От. Ось від в дом, і це пішла пластикова труба.
Житель багатоквартирного будинку в Новокодацькому районі демонструє результати проведених робіт по заміні труб. Розповідає, що раніше у будівлі були регулярні перебої із водопостачанням.
Мережі, які знаходяться на нашій площині, це мережі, які були збудовані ще п'ятдесят-шістдесят років тому. Тому вони, зараз вони знаходяться в такому аварійному стані, вони всі протикають, вони всі капають.
Тимчасові ремонти проблему не вирішили. І рік тому жителі подали заявку для участі у програмі співфінансування.
Люди жаловались, и постоянно были порывы, поломки труб, соответственно, вызывали горводоканал, аварийку, это все дело чинилось. Сейчас осталась нам только установка колодца и запорной арматуры, и подключение домов к новой магистральной трубе.
Для участі в програмі співфінансування потрібно подати заявку і зібрати чверть необхідної суми. Решту виділяє міськрада.
Співвласники можуть розраховувати, що міська рада відкликнеться на їхні потреби. Якщо беремо в розріз цього будинку, сума заявок склала більше семисот тисяч, а місто виділило там майже п'ятсот тисяч, і всі інші кошти зібрали самі співвласники.
Завдяки проєкту співфінансування О С Б Б до кінця року у Дніпрі мають провести шістдесят п'ять ремонтів на об'єктах водо- і теплопостачання. Студентка університету третього віку Катерина Дружко прийшла на лекцію вулиці нашого міста. Жінка вивчає історію видатних людей, на честь яких перейменували вулиці Дніпра.
Більшості вулиці, наші проспекти, все це пам'ять була комуністів, кегебістів, так це, ну, радянщина. Історія мене цікавить, і це дуже добре, що перейменування вулиць, ну, зміни. Зараз от лекція проходить Багато чого про Андрія Фавра узнаємо. Історію повинні ми знати.
Старше покоління неоднозначно реагує на нововведення. Втім, визнають фахівці, в Україні були і будуть свої герої, і про них необхідно знати.
Для початку ми брали ці центральні, які найбільші вулиці, і люди, які дійсно зробили якийсь такий внесок офіційно, скажімо так, на державному рівні. Зараз в останньому перейменуванні з'явилося багато постатей, які стосуються вже не тільки нашого краю, а й взагалі України.
Сьогодні на лекції говорили про Дмитра Яворницького, Надію Алєксєєнко та про Андрія Фабра.
Хто ці люди, чому вони заслуговують саме такої честі, чим займалися, тобто, щоб було розуміння у учасників, чому відбувається цей процес. Ми орієнтувалися саме на наших учасників, бо чули і бачили деякі складнощі стосовно того, як наші учасники не розуміють, наприклад, куди добиратися, яка вулиця несе яку назву.
Організатори планують провести мінімум чотири лекції і запрошують представників старшого покоління кожної п'ятниці. Реєстрація на офіційній сторінці університету третього віку.
В Дніпрі відновили екскурсії містом ще з квітня. Відтоді провели більше трьох десятків пішохідних оглядових прогулянок та екскурсій до місцевих музеїв. Щойно лунали сирени, вели відвідувачів до укриття.
Ми підготували укриття. У нас є надійне тимчасове укриття, яке затверджено ем ен ес, яке відповідає всім нормам. Буває таке, що ми запланували багато майстер-класів, заходів, а тривога майже весь день. І ми зорієнтувалися, ми вигадали, розпланували багато заходів, майстер-класів, які ми проводимо в укритті.
Більшість екскурсій організовували для переселенців, щоб познайомити гостей із містом. Втім, і серед дніпрян нині високий попит на локальний туризм.
Зараз на даний момент у нас досить велика така база, так, людей, екскурсантів, які б хотіли би потрапити на екскурсії від наших гідів Дніпра. Ми отримуємо дуже такий позитивний фідбек від проведених екскурсій, тим більше, що наші гіди, вони дуже люблять, так, вони надихаються нашим містом і вони намагаються розповісти такі найбільші цікавинки, так, які у нас є в місті.
Гіди кажуть, хоч війна й поставила перед ними нові виклики, втім туристична галузь в Дніпрі ожила. Люди більше стали цікавитись історією міста, тож екскурсоводи готують для них нові програми із майстер-класами та цікавими локаціями.
Набираємо культуру. І в чашечки, де буде створено малюнок, починаємо малювати.
Замість фарб та полотна бактерії скляна чаша. Ось так в лабораторії вірусології народжуються живі картини.
Ми наносимо спеціальною петлею культури на чашечку, і потім потрібно залишити чашечку на добу, на дві доби в термостаті, там, де підтримується постійна температура, мікроорганізми ростуть, розмножуються і малюночок проявляється.
Картини у стилі біоарт виникають за тридцять хвилин.
Можна додати ще колір і вийде, наприклад, метиленовий синій.
Палітру для майбутніх шедеврів науковці беруть з навколишнього середовища.
Ми робили дуже багато змивів, наприклад, в транспорті, з поручнів, зробили, робили мазки з рук, <laughs> навіть один раз робили змиви з лапок кота. Всі наші препарати безпечні для тих людей, які з ними будуть знайомитися.
Щоправда, ці картини не вічні, за кілька тижнів бактерії вмирають, але побачити їх можна на виставці, яку влаштовують науковці Д Н У. Анонси на сайті вишу.
двадцять четвертого лютого е, відбулося широкомасштабне вторгнення, і двадцять четвертого лютого я, як і більшість моїх побратимів, ветеранів, е, були вже в військкоматах, і ми знали, що нам робити, і це наш поклик, це наш борг.
Володимир Мусяк до двадцять четвертого лютого викладав історію. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф пішов на фронт, як і майже дев'ятсот його колег. З лютого і до сьогодні рашисти зруйнували понад дві тисячі українських шкіл. одинадцять тисяч вчителів опинилися на окупованих росіянами територіях. Максим Пашко переїхав до Дніпра з Херсонщини. Попри військовий стан і дистанційне навчання, добивається з учнями високих результатів.
В цьому році моя учениця з міста Херсона, вона отримала бронзову медаль, тільки ми повернулися з цієї олімпіади. В цьому році вона йшла в онлайн режимі.
А учні, які були змушені виїхати за кордон, опановують знання іноземної мови та навіть звідти продовжують допомагати Збройним силам України.
Велика кількість моїх випускників, наскільки я знаю, зараз навіть ті, що знаходяться за кордоном, перш за все, вони відклали всі свої наукові проекти, розробки, вони працюють на е, саме модифікацію наших, е, нашої зброї, наших захисних механізмів, дронів.
А це дніпровські школярі для свого наставника записують привітання з професійним святом. Чоловік, який зараз на передовій, не приховує емоції. На сьогодні у школах Дніпра роботу знайшли сто п'ятнадцять вчителів з областей, де тривають бойові дії. У лавах Зе Ес У воюють двадцять вісім викладачів з Дніпра. Інші на мирній землі навчають дітей дистанційно і беруть участь у різних волонтерських проєктах.
Холоди вже край порога. Зігріймо наших захисників. Аби наші мужні герої не змерзли, захищаючи рідну країну.